Доброго дня! Сьогодні, 12 листопада 2014 року, я, Онисько Володимир Іванович, підтримую естафету, яку передав Назарій Александрук мені. Я підтримую дану естафету, яка називається валютною естафетою, і вірю в те, що ви підтримаєте мене. Дану естафету я передаю наступним людям. Перший в списку це є людина, яка безпосередньо має відношення до валютних операцій, це голова Національного банку України Валентина Олексіївна Гонтарева. Другий – це голова районної адміністрації Матейчук Роман. Третій – голова районної ради Шатрук Михайло Іванович. Наступний в списку Курищук Віталій. Далі йде кум з Городенки Куриш Олександр, кума з Коломиї Мацьків Ганна Іванівна і також знайомий добрий Бурдяк Андрій. Я вірю в те, що ви всі мене підтримуєте і ми подолаємо дану кризу.
Всім привіт.
Іду міняти. Обміняв сам, естафету передав вам і маєте 2 дні, щоб зробити так само. Передаю отримані кошти активісту активної громади, волонтеру, яка збирає кошти на відправлення нашій армії.